27-му позачергову сесію традиційно відкриває голова обласної ради Микола Звєрєв. Він нещодавно вийшов з відпустки, яку витратив на предвиборчу агітацію своєї кандидатури у 205-му окрузі. Вибори позаду і одразу до роботи, каже Микола Звєрєв.
Це була частина моєї відпустки, я її використав відповідно до закону і на другий же день, в понеділок, після голосування, вийшов на роботу і, як бачите, є в строю.
В строю також і 72 депутати обласної ради зі 100. Вони проголосували за ряд важливих рішень, за чотири звернення до Кабміну, що стосуються долі родин загиблих атошників, нинішніх тарифів на комунальні послуги, індексації зарплати, пенсій, а також оподаткування аграрної галузі. Останні, кажуть депутати, дуже болючі для сільськогосподарників. Нині держава хоче забрати від них пільгу, фіксований податок, а накласти кілька інших, які призведуть до падіння.
Во-первых, это приведет к увеличению теневого рынка. Если вам не хватает денег, займитесь контрабандой, займитесь черным налом и теневой экономикой. Значит, займитесь в конечном итоге, чтобы кто-то занимался экономикой страны. И пополняйте бюджет, но не пополняйте за счет той отрасли, которая не благодаря государству, а вопреки государству сохранена, дает определенные темпы, дает валовую выручку, и вы хотите этим налоговыми изменениями просто поставить на ней крест. Поэтому группа объединилась.
Також депутати проголосували за звіт по виконанню обласного бюджету за півроку. Одне з болючих питань – доля ветеринарної медицини області, очільник якої Віктор Кульбако нині знаходиться в слідчому ізоляторі.
Як людина, яка спілкується постійно з Віктором Дмитровичем, хочу сказати, що якщо його треба карати, то багатьох треба розстрілювати.
Між іншим, це не єдина проблема у ветеринарній медицині. Працівники галузі через депутатів звернулися з проханням підтримати їх, бо видатків з бюджету на існування галузі вже не мають, а працюють в критичній ситуації, коли областю вирує африканська чума свиней. Гроші для ветеринарної медицини будуть, заспокоїв голова обласної ради.
Ми маємо достатньо коштів, щоб фінансувати цю галузь в області. За рахунок додаткових надходжень, ви знаєте, до обласного бюджету, який виконується і є перевиконаним.
І стосовно кадрових призначень. Сьогодні чимало лікувальних закладів області позбавили старих очільників, а призначили їм нових. Декому продовжили контракти, декому припинили. Деяким медичним керівникам поки вдалося вмовити депутатів не чіпати їх на посадах. Це, зокрема, зробив Микола Бовда, начальник обласного центру інформаційно-аналітичних технологій та пропаганди здорового способу життя.
За 31, проти 7, утрималось 32. Рішення не прийнято.
А от в обласної лікарні тепер буде новий керівник. Ним став Андрій Жиденко, тепер вже колишній головний лікар Чернігівської міської лікарні номер 1, якою керував 9 років. Депутати одноголосно підтримали кандидатуру Андрія Жиденка.
Поступила пропозиція очолити обласну лікарню. Це заклад третього рівню. Це заклад, який, на мою думку, повинен Втілювати в собі самі високотехнологічні і науково-ємні медичні технології, надавати медичну допомогу жителям області.
Щоправда, перед голосуванням новий головний лікар поставив умови голові обласної ради і облдержадміністрації.
Що тепер у вас теж спокійного життя не буде, тому що, вибачте мене, якщо ви мене туди поставили, то давайте ми дійсно займемося закладом. І це, знаєте, ми ж не собі просимо, це для пацієнтів, щоб ми зробили рівень відповідний закладу.
Всього на 27-й позачерговій сесії обласної ради депутати розглянули близько півсотні питань.